З першого червня був е, е, затверджений новий тариф е, для е, побутових споживачів. Він склав е, єдиний тариф, я підкреслюю, тобто без е, е, диференціації на якісь там складові, якісь е, споживання там допорогове. Єдиний тариф чотири гривні тридцять дві копійки. До цього він е, складав дві гривні шістдесят чотири копійки. Е, Наведений мною новий тариф е, діятиме прогнозовано до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Це е, рішення таке було прийнято тридцять першого травня, як ви всі знаєте. Е, Що, е, які супутні рішення е, були прийняті е, також із е, новим тарифом. Е, Як, так само, як і в попередній моделі тарифоутворення для е, побутових споживачів, е, існує е, пільговий тариф, е, це нічний тариф, е, який складає половину е, від е, загального тарифу. Е, Тобто це дві гривні шістнадцять копійок, який діятиме, е, як і раніше, з двадцять третьої до сьомої години. Е, Всі споживачі, які мають відповідні засоби обліку, диференційовані за періодами доби, е, можуть е, користуватися цим тарифом і економити в нічні години. Е, Далі, е, ті споживачі, які мають електроопалювальні установки, е, в установленому порядку оформлені, а є процедура відповідна, е, можуть споживати також за пільговим тарифом дві гривні шістдесят чотири е, копійки в опалювальний період е, електроенергію в обсязі не більше двох тисяч кіловат-годин в місяць. Тобто це е, також пільгова категорія, яка була е, завжди, яка раніше була також. Е, Там по- по-різному е, мінявся обсяг, який е, е, підпадає під пільговий тариф а, е, в різні роки. Зараз це, цей обсяг дві тисячі кіловат-годин на місяць за ціною дві гривні шістдесят чотири копійки. А, Що е, наші споживачі е, в результаті цього е, підвищення тарифів е, відчують? Е, Звісно, це здорожчання, е, звісно, це якби така неприємна складова. Е, Це здорожчання приблизно е, складе, ну от якби якщо взяти там орієнтовне е, споживання на одного побутового абонента, якесь усереднене, дуже усереднене, сто сімдесят кіловат-годин на місяць, то здорожчання для, для такого абонента складе двісті вісімдесят п'ять гривень. Ну, щоб всі розуміли, це якби от така величина а, зараз, яка а, ну, додатковим тягарем е, На жаль, ляже на, на наших споживачів. Як казав вже Ігор Іванович, цьому є, ну, дуже важлива причина, цьому, цьому явищу, цьому процесу, який зараз відбувся щодо тарифоутворення. Це масовані ворожі обстріли, які знищили з початку війни більше половини наших генеруючих потужностей, а також величезну частину від знищених цієї весни. Від цього, на жаль, нікуди не можна зараз подітися, тому якби підвищення саме продиктовано таки, такою складовою. Яка мета, яку мету переслідувала держава при прийнятті цього рішення? Це однозначно стабільне і, скажімо таке, більш впевнене і виважене проходження ремонтної кампанії. Як казав голова військової адміністрації, ремонтна кампанія триває. Це наймасштабніша ремонтна кампанія взагалі в, в Україні, в енергетиці України. Вона, на жаль, щороку стає такою більш масштабнішою вже після повномасштабного вторгнення. Я хочу зразу сказати, щоб всі розуміли, ніякого підвищення там тарифів там, для обленерго не відбулось, тобто обленерго працює, як працювало, на тих же тарифах, які були раніше затверджені. Ця складова по побутовим споживачам буде використана виключно на проведення ремонтної кампанії. Яка ціль підвищення тарифів? Відновлення зруйнованої інфраструктури, зрозуміло, підтримка державою уразливих споживачів, ну, в якому плані? Це також, якби, знаєте, така частина стимулювання до економії обсягу спожитої електроенергії, тому що, ну, ви всі знаєте зараз, що відбуваються графіки відключення. Для того, щоб нам, скажімо, менше відчувати ці відключення, потрібно більше економити. Це реальність сьогодення. Ніщо так не заставляє економити, як високий тариф. Це така світова практика. Підвищений тариф в даному випадку однією з складових наслідків підвищення тарифу буде, буде все-таки зменшення споживання електроенергії кожним споживачем, тому що так чи інакше ми з вами всі будемо оплачувати спожиту електроенергію в своїй кишені і будемо турбуватися за те, щоб світло не горіло тоді, коли це, коли воно не потрібне, там, або не працювали прилади якісь, які не, не особливо потрібні. Тому, скажімо, підняття тарифу доволі обґрунтоване і, на жаль, іншого виходу не було. Я знаю, як організовані, наскільки Ґрунтовно і об'ємно організовані процеси по розгляду, підготовки і винесенню, там, затвердженню тарифів для населення. Це дуже такий великий об'ємний кропіткий процес. І коли вже держава наважує, наважується на цей крок, це, це вже дійсно дуже-дуже-дуже нагально необхідно. Можливо, ви, вас цікавитиме питання, чому саме така вартість зараз електроенергії встановлена нова. На це питання є чітка відповідь. Держава зробила акцент і поставила завдання Національній комісії регулювання електроенергетики розробити такий тариф, який би покривав собівартість виробництва і передачі однієї кіловат-години. От якраз новий тариф чотири гривні тридцять дві копійки, він покриває собівартість виробництва і передачі електроенергії двома державними енергокомпаніями найбільшими. Це «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Тому саме такий тариф був встановлений. Це якби така, ну, обґрунтована величина саме з питання собівартості.